Люди та ельфи Зарона. Нас спіткало велике зло. Боюсь, це загрожує всьому нашому світу. Єдиний вихід – це об'єднати наші армії. Сьогодні ми вже не ельфи, готи чи дівчата. Сьогодні ми б'ємося як один.
Дідька лисого! Ми не об'єднаємося зі сраними ельфами.
Хороший ельф – це мертвий ельф. Поцілуй мою ельфову в сраку, Бабатерс.
Чорт забирай, я тут в біса головний!
Ти повинен пройти повз них, новенький. Надавай їм.
О, боже мій!
Ви курвині діти!
Курва, він прокинувся.
Я почуваюся таким гомосапіенсом.
Здається, буде бібійка.
Розберемося?
Готуйтесь нападати ззаду. Тобі гаплик. Алярм, алярм, алярм! Як я в біса можу це зробити?
О, хто твій новий друг, Еріку?
Завалися, мама, не зараз. Військо справедливості! До зброї! Готуйсь! І... Бий Клайда!
Файні ігри за ліцензіями – це рідкість. Дуже файні ігри за ліцензіями – це взагалі фантастика. На щастя, зі всіх правил бувають винятки. І гра «Південний парк. Патик істини» чудово це демонструє. У минулому ігри за ліцензією популярного сатиричного мультсеріалу South Park створювалися неодноразово. Проте жодна з них не могла похизуватися оригінальністю. Цього ж разу до створення сценарію гри долучилися самі батьки мультсеріалу Мет Стоун і Трей Паркер. І вже цей факт пророкував грі успіх. Безпосередньо розробкою клопоталася відома студія Obsidian, що подарувала світові такі ігри, як другий KotOR, Neverwinter Nights два та Fallout New Vegas.
Гра «Південний парк. Патик істини» дозволяє гравцеві у якості новоприбулого до містечка хлопчака взяти участь у рольовій грі місцевих дітей. Вирядившись у імпровізовані обладунки та озброївшись змайстрованою з підручних предметів зброєю, дітлахи розділилися на дві фракції – людей та ельфів. Кожна з них мріє заволодіти патиком істини, могутнім артефактом, який дарує силу керувати всесвітом. Саме ж містечко Південний парк у цей час живе своїм звичним життям. Інопланетяни викрадають людей та імплантують зонди у їхні дупи, армія монголів воює з власником китайського ресторану, зомбі-нацисти розгулюють вулицями, а державні спецслужби шукають Довакіна змієборця. Звісно ж, наш герой завжди опинятиметься у центрі подій в оточенні добре знайомих персонажів – Стена, Кайла, Кенні, Картмена, Баттерса та інших. І кожний з них балакає тим добре знайомим усім нам голосом з мультсеріалу.
Today, we are not elves and humans. Today, we fight as one.
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons.
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
За жанром «Патик істини» – це рольова гра.
Armies of Justice!
При цьому вона містить елементи адвенчури та квестів. Мандруючи псевдотривимірним південним парком, гравець знайомиться з місцевими жителями, виконує всілякі доручення і воює з найрізноманітнішими ворогами – від дітлахів-рольовиків до розлючених зомбі-корів-нацистів. Ігровий світ не дуже великий, та це з надлишком компенсується його насиченістю. Кожна місцина, у якій може побувати гравець, наповнена інтерактивними елементами, відсилками до подій серіалу, секретними локаціями та скарбами. Доступ до деяких місцин відкривається гравцеві поступово, в міру проходження сюжету і здобуття таких корисних засобів, як порошок, що перетворює героя на гнома, чи анальний зонд. Шанувальники серіалу оцінять можливість відвідати добре знайомі їм місця: початкову школу Південного парку, мисливський магазинчик дядька Джимбо, кав'ярню Твіка, секретну базу професора Хаоса тощо.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level fourteen warrior. Here you can see our massive stables, overseen by the level nine ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
Створюючи свого ігрового персонажа, гравець може обрати один з чотирьох доступних класів: воїн, маг, крадій та єврей.
Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Кожний з класів має свої унікальні вміння, які можна прокачувати при досягненні нових рівнів. Спільними для усіх класів є перки, які можна здобувати в міру знайомства з ніпами. Чим більше друзів герой матиме у Фейсбуку, тим більше перків зможе отримати. На жаль, у грі немає унікальних предметів, доступних конкретним класам, а отже на крадія можна спокійнісінько нап'ялити важку броню і озброїти його дворучною сокирою. Фактично, різниця між класами полягає тільки в особливих вміннях. Прикро, адже такий підхід добряче руйнує рольовий потенціал гри.
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it.
Бойова система гри дещо нагадує японські ар пі джі. На полі бою з лівого боку стоять герой та його компаньйони, а з правого – їхні суперники. За хід можна використати зілля для відновлення здоров'я, мани чи енергії, або ж покращення бойових характеристик, і здійснити на вибір звичайну атаку або особливу. У процесі бою постійно використовуються швидкі трафунки, що надає неабиякої динамічності сутичкам. Вчасно клацаючи мишкою чи натискаючи клавіші, можна нанести більше пошкоджень або частково заблокувати ворожу атаку. Не обходиться тут і без магії, роль якої виконує пукання. У бойовій системі криється дрібний, але помітний недолік гри. Річ у тім, що більшість боїв є занадто простими. Через свій тупуватий штучний інтелект вороги дуже рідко взаємодіють одне з одним. Бракує їм і розмаїття вмінь, щоб робити бої бодай трохи непередбачуваними. Хоч якийсь виклик гравцеві кидають хіба що сутички з босами. Навіть на найвищому рівні складності долати недругів можна без особливих зусиль, через що ближче до кінця гри бої можуть набриднути, викликаючи бажання частіше їх уникати. І в багатьох випадках їх дійсно можна уникнути, використавши для знешкодження ворогів інтерактивні елементи оточення. Як і в більшості рольових ігор, на бойові характеристики героя впливає його спорядження. До створення кожного елементу екіпірування розробники підійшли із притаманним південному парку гумором. Зброєю у ігровому світі може бути все. Від палиць та мотик до фалоімітаторів та патериць з цицьками. До того ж, у кожної зброї є власні унікальні властивості. Окрім зброї та обладунків, свого персонажа можна прикрашати за допомогою перук, начіпних борід, косметики, окулярів, веснянок і ще багато-багато чого. Багатій фантазії геймерів буде де розгулятися.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. The Stick of Truth. Just two days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at.
Патик істини вміло пародіює штампи рольових ігор. Першим, на що неодмінно звертаєш увагу, є неймовірно велика кількість предметів, які можна підібрати з єдиною ціллю – продаж. У своєму бездонному інвентарі герой може тягати купи усіляких іграшок, колекційних карток, олівців, калькуляторів та іншого сміття. Траплятимуться серед цих предметів і такі, що були у мультику: надувний Антоніо Бандерас, намисто найкращих друзів, перстень чистоти тощо. Окрім отакого непрямого пародіювання, траплятиметься і відверте висміювання набридливих штампів ролівок. У певний момент героя оточать ельфи і доступно пояснять, що йому слід піти з ними, додавши, що якщо він обере бій, то все одно буде змушений скоритися. Ну а перед останнім босом стоятиме крамар, який пояснить героєві, що перед босом завжди слід могти продати зайві предмети і купити цілющих еліксирів. Графіка й звук Патика істини ні на йоту не відходять від канонів мультсеріалу. Усі моделі, анімації, голоси й місця один в один повторюють перше джерело. Це постійно навіює думку, що дивишся черговий епізод Південного парку. А от геймерам, незнайомим із цим мультиком для дорослих, ймовірно, складно буде призвичаїтися до такого графічного стилю.
Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for two dollars? Don't waste your money on tips and rumors.
Гра «Південний парк. Патик істини» створена для обмеженого, хоча й дуже широкого кола гравців, а саме для поціновувачів оригінального мультсеріалу. Саме їм вона принесе чимало задоволення від можливості не тільки споглядати, але й взаємодіяти з добре знайомими героями, проживши кілька днів у містечку Південний парк. Важко уявити, яким чином цю гру можна було б зробити ще кращою. Так-так, ми знаємо, що знайдуться й ті, хто придиратиметься до гри. Так, боям бракує виклику, але це чи не єдиний серйозний ігровий недолік. Так, за одне проходження можливо знайти більшість ігрових секретів, і навряд чи цю гру дуже швидко захочеться пройти ще раз. Але як часто ви переглядаєте один і той самий епізод серіалу поспіль? Так, гра не дуже довга і її можна пробігти за десяток годин. Але чи не набридла б вона вам, якби була довшою? Отже, за цілковите досягнення своєї мети, за ідеальне відтворення першоджерела, за чудову гру акторів і за величезну порцію гумору і сатири, гра отримує максимальну оцінку за шкалою крутості PlayUA. Мінус бал за недосконалу реалізацію класів та боїв.